Зараз я зорієнтую вашу увагу на тому, що, що е, називається таблицею похідних. Ми її з вами конспектували, цю таблицю похідних, ось вона буде обведена зараз у жовту рамку. Це таблиця похідних. Ось цих дві формули, оцих дві формули, f в степені x і логарифм натуральний x, ми будемо вивчати з вами на другому курсі. Логарифмічну показникову функцію ми вивчаємо на другому курсі. На сьогодні ми будемо шукати похідні по цим формулам, які я обвела в рамочку. Ось вони вам сьогодні знадобляться, і коли ви самостійно будете шукати похідні, і коли ми разом з вами зараз будемо тренуватися. У червону рамку я обвожу правила диференціювання. Тут правила, як знаходиться похідна для суми, для добутку, для різниці, для добутку функції на число, для частки двох функцій. І завдання на сьогодні у нас буде таке. Ми пошукаємо похідні орієнтовно, які будуть на вашій самостійній роботі. Значить, умова така – знайти похідні функції. Перше завдання самостійної роботи, перше завдання самостійної роботи буде таке. Ми будемо шукати похідну від функції, в якій будуть поєднані різниця, сума, множення на число функцій. Давайте придумаю таку. Y дорівнює х, припустимо, в четвертому, мінус чотири корня з х, прибавити два тангенс х, відняти десять. Відняти десять. Зараз ми будемо шукати похідну y'. Зверніть увагу, між ними мінус, плюс, мінус стоїть, значить, оце наших два правила. Ось вони. Коли ми шукаємо похідну від суми, ми просто від окремої, від кожної функції окремо шукаємо похідну. Окремо від кожної функції ми шукаємо похідну. Ось таким чином ми шукаємо похідну від суми. Далі. Як ми це робимо? Дивіться, треба шукати похідну від х в четвертому. Представте собі, що тут замість альфа у вас стоїть четвірочка по цій формулі, так? Отже, тут буде чотири, а тут буде замість альфа також чотири відняти один. Через то, коли ви шукаєте похідну від х в четвертому, ви розумієте, що у вас буде по цій формулі в рамці. Ось формула, дивіться на нього. Зрозуміли, так? Буде чотири Х віднімаємо одиничку в третій, чотири ікс в третій. Мінус чотири – це число. По ось цій формулі, коли в нас стоїть число перед якоюсь функцією, воно просто виноситься за знак похідної і не шукається. Тому ми чотири винесли за знак похідної і починаємо шукати похідну від корня з х. Дивіться в таблицю похідних. Ось корінь з х, ось його похідна. Через то ми замість корня з х записуємо його похідну. Це одиниця на два корінь з х. Плюс двійка – це число, воно виноситься за знак похідної. Помножити, і ми ось шукаємо по таблиці, знайшли тангенс х, подивилися і замість нього написали один на косинус в квадраті х. один поділено на косинус в квадраті х. Далі е, стоїть у нас число мінус десять. Коли б це число стояло, як тут в добутку, два помножити на функцію, чотири помножити на функцію, воно просто отут і тут виносилось за знак похідної і не шукалась би похідна. Якщо окремо стоїть число, то похідна від числа в нас дорівнює нуль. Через те, яке б там число не було написано, похідна від нього завжди нуль. Дорівнює. Що можна зробити, чому ми продовжуємо писати дорівнює, бо похідна вже знайдена. Можна зробити арифметичні операції, які тут зустрічаються. Дивіться, отут можна чотири і два скоротити, поділимо, тут буде двійка. При множенні двійка у нас іде в чисельник, два в знаменнику корінь з х, плюс, далі при множенні двійка йде в чисельник, буде два поділено на косинус в квадраті х. Ну, мінус нуль ми не пишемо. Дивіться, у вас є запитання до мене по цьому прикладу, чи немає? Якщо немає, і ви дописали, можемо перейти на наступний другий номер.
Немає запитань.
Немає запитань. Добре. Дивіться, другий номер вашої самостійної роботи – це буде знайти похідну від, від добутку двох функцій. Давайте пошукаємо. Y дорівнює, візьмемо функцію х в п'ятій, припустимо, відняти три ікс і помножимо її на функцію косинус х. Косинус х. Між ними стоїть знак помножити, просто в математиці от його не пишуть, да? Но він тут є, цей знак помножити.
Значить, яка може бути помилка ваша? Що ви почнете орієнтуватися на попередній приклад і почнете собі шукати похідну, похідну, похідну. Це неправильно. Зверніть увагу, для добутку, коли в нас перемножаються дві функції, існує цілий вираз, за яким шукається похідна саме на тих місцях, де написані штрихи біля функції. Тобто від першої функції шукається похідна, від другої ні, вона просто переписується. Потім за формулою йде знак плюс, бачите? І вже від першої функції не шукається похідна, а від другої шукається похідна. І ми зараз складемо е, цілий вираз y', як шукати похідну. Дивіться, від першої функції х в п'ятому мінус три ікс ми шукаємо похідну. Беремо дужки, ставимо штрих. Косинус х ми переписуємо без змін. Потім за формулою йде знак плюс, і вже від х в п'ятому мінус три ікс ми не шукаємо похідну. Зато ми шукаємо похідну від косинуса х. Бачите, біля цієї дужки нема штриха, а біля косинуса х вже штрих з'являється. Дорівнює. І ми починаємо шукати похідну саме на цих місцях, де написані штрихи. Давайте шукати. Похідна від х в п'ятому – це в нас п'ять ікс в четвертому, да? Ось формула. Тут п'ятірка стоїть, п'ять ікс на одиничку менше в четвертому, п'ять ікс в четвертому. Похідна від трьох ікс буде просто три, мінус три. Чому похідна від трьох ікс буде просто три? Тому що трійка – це число, ось воно винеслось за знак похідної, а похідна від х – одиниця. три помножити на один буде просто три. Ну так, запам'ятайте, похідна від трьох ікс – це три. Множимо на косинус х, да, і з ним ми нічого не виробляємо з косинусом х, тому що біля нього нема штриха. Потім у нас плюс, плюс, переносимо. З дужкою х в п'ятому мінус три ікс ми нічого не робимо, тому що там штриха немає, ніяких дій ми не робимо. Е, мінус три ікс. І ось переходимо до косинус х'. Знайшли його в таблиці похідних, косинус х', і знайшли від нього похідну. Це буде мінус синус х. Помножити на мінус синус х. Дивіться, більш нічого такого зробити не можна, крім того, як можна зробити множення. Плюс при множенні на мінус ми отримаємо знак мінус. Так? Переписуємо перший, перший вираз п'ять ікс в четвертому мінус три на косинус х.
Мінус синус х. Можна було не так писати. Знаєте, прийнято перед мінус я то винесу наперед, мінус на плюс дав мінус, але оцей коефіцієнт х в п'ятому мінус три х, в принципі, прийнято писати всі коефіцієнти перед синусами, косинусами і тангенсами, щоб не було спокуси залізти всередину синуса і там все перемножати. Тому що всередину синуса можна потрапити тільки за спеціальними тригонометричними формулами і там якось змінити щось в аргументі, а так там перемножити не можна. Більше нічого зробити не можна. Дивіться, у вас є запитання до цього прикладу? Якщо є, задавайте. Якщо ні, перейдемо до наступного. Так, ну що, немає, так? Тоді, да, дякую.
Немає запитань.
Тоді ми переходимо до наступного завдання. Дивіться, третім пунктом у вашій самостійній роботі, те, що ви будете виконувати самостійно, буде знайти похідну від частки двох функцій. І е, ця похідна також буде шукатися по формулі частки, да, правила диференціювання двох функцій частка. Давайте знайдемо. Y дорівнює, е, так, припустимо, зверху буде в нас косинус х, косинус х, а знизу х в другій степені знаменник. Знову ж таки, не зробіть помилку, не почніть шукати так, якби ви шукали для суми і для різниці. Взяли і тут понаходили похідні по таблиці і довольні. Да? Надо робити спочатку вираз для знаходження похідної. Ось він. Тобто це буде розписано на дріб, бачите, риска дробу. Причому від чисельника шукаємо похідну, від знаменника ні, мінус. Тепер від чисельника не шукаємо, від знаменника шукаємо похідну і ділимо на знаменник, піднесений до квадрату. Тобто, коли ми шукатимемо y', y', ми спочатку розписуємо вираз, а потім вже будемо шукати похідну на тих місцях, де стоять штрихи. Чисельник у нас шукається похідна. Косинус х ми шукаємо похідну. Помножити х в квадраті ми не шукаємо похідну. Потім мінус, бо по формулі стоїть мінус. Косинус х ми не чіпаємо, нічого з ним не робимо, помножити. Ми шукаємо похідну від х в другій степені. Ставимо штрих.
І по формулі знаменник у нас підноситься до квадрату. В знаменнику у нас знаходиться х в другому, і він підноситься ще до квадрату. Дорівнює. Починаємо шукати похідні на тих місцях, де написані штрихи. Так? Знаходимо в таблиці похідних. Похідна від косинуса. Знайшли, ось він. Це що? Це мінус синус. Ой, похідна від косинуса – це мінус синус. Написали замість похідної від косинуса мінус синус х. Помножити на х в квадраті, так і переписали. Мінус косинус х так і переписали. Тепер ми шукаємо похідну від х в другій степені. Ось ця формула. В другій степені, в другій степені це у нас двієчка тут знаходиться, значить тут буде два, а тут степінь два відняти один. два х, а першу степінь ми не пишемо. Вона є, але її не прийнято біля х записувати. два х. І в знаменнику, коли ми піднесемо до другого степеня, два на два, це буде четвертий степінь, так, коли розкриваємо дужки. Не починайте зараз оце креслити, скорочувати, тому що скорочуються лише множники. Щоб почати скорочувати, потрібно розкласти наш вираз на множники. Ми зараз цим і займемося. Зверніть увагу, що х в квадраті, х в квадраті є е, тут, а тут є просто х. Ми можемо винести те, що поменше. Мінус, мінус, ми можемо мінус х, це спільний множник і там, і там, винести за дужки. І прийнято в математиці, отут лишиться просто х, бо був в квадраті, х ми винесли. Оце х його прийнято перед синусом писати, щоб не було спокуси отут множення виконати. Да? Бо я тільки що пояснювала, що всередину тригонометричних функцій синус, косинус, тангенс можна потрапити і щось там всередині змінити тільки за тригонометричними формулами, а не просто так, бо нам захотілося. Мінус. Тепер оця двієчка, це ж коефіцієнт, х ми винесли, вона лишиться, перепишеться, переміняється місцями множники, нічого не зміниться, перед косинусом х. Все, закриваємо дужки. І в знаменнику х четвертій. Ось тепер, коли в нас х є множником, ми можемо цей х і четвертий степінь тут скоротити. При діленні показники віднімаються, степінь стає третім. Так? І е, остаточно вже спрощений наш вираз виглядатиме ось таким чином. Мінус, риска дробу. Е, і переписуємо те, що... Ой, зверніть увагу, тут трошечки я не врахувала. Коли ми мінус винесли за дужки, знак в дужках змінився на протилежний. Виправте собі. Мінус, коли винесли за дужки, а тут знак змінився на протилежний. Став плюсом. В дужках всі знаки змінюються на протилежні. Лишається після скорочення х синус х прибавити два косинус х. Прибавити два косинус х. Поділити на х третій. Ось, більше вже цей вираз не має змісту ні скорочувати, нічого з ним зробити, він вже спрощений. Дивіться, у вас є запитання по цьому прикладу, чи можна переходити до наступного завдання? Добре, якщо, да, якщо нема запитань, то четверте завдання нашої самостійної – це буде знайти похідну від складеної функції.
Немає запитань.
До цього моменту в нас були не складені функції, у нас були функції від змінної х. Тобто всередині косинуса, під квадратом, під коренем знаходилися, знаходилися функції просто від х. Але, можливо, що функція наша може бути ще складена, скомбінована з двох функцій. Дивіться, як це виглядатиме, як шукається похідна. Ми на попередньому занятті з вами розбирали і зараз повторимо перед самостійною роботою це. Четвертий номер самостійної роботи – це буде знайти похідну від складеної функції. Функція виглядатиме так. Y дорівнює, давайте, корінь з синуса х. Корінь з синуса х. Коли ми хочемо шукати похідну від складеної функції, то ми повинні зрозуміти, яка функція зовнішня, яка внутрішня. Всередині кореня знаходиться синус, значить синус внутрішня функція, а корінь зовнішня. Зверніть увагу, якби ми просто шукали корінь з х, бачите, просто ми шукаємо корінь з х, да? То це було б одиниця поділена на два корінь з х. Якщо ми шукаємо корінь з синуса х, то це буде одиниця поділена на два корінь з синуса х. Бачите, ми по цій формі знайшли похідну від зовнішньої функції. Далі по правилу знаходження похідної складної функції йде помножити. Ми потрапляємо всередину, заходимо внутрь функції, беремо похідну внутрішньої функції і знаходимо похідну внутрішньої функції. Тобто похідна від складеної функції дорівнює добутку похідної зовнішньої функції на похідну від внутрішньої функції. Тут уже все знайдено, ми так і переписуємо, тут вже нічого ми не робимо. два корінь синуса х переписали. І помножити. Дивимося в таблицю, знаходимо в ній синус х, дивимося похідну, це буде косинус х. Косинус х. Так? Знайшли похідну. Далі можна виконати множення, тому що при множенні цей косинус у нас йде в чисельник. Чисельник буде косинус х, Поділено на два корінь синуса х. Скажіть, у вас є запитання, як шукається похідна від складеної функції? Чи зрозуміло? Зрозуміло, да? Так, хочу.